Всіх вітаю, всім вам приємного перегляду, цікавих подробиць від нашої колоди. З вами Марія, і давайте дивитись, приготуйтесь до наступних подій, тож до яких саме дивимось особисте життя. Комусь треба буде обрати. У нас тут, дивіться, один чи інший, так? Король пентаклів та король мечів. Якщо ми прив'язуємось до знаків зодіаку, то король пентаклів – це тілець, дева, козиріг, або король мечів у нас близнюк, ваги, водолій. Але не обов'язково. Дивіться, якась ситуація, в якій насправді обирати вам, і оберете ви те, що вам тут не серцем буде обране, тут те, що вам дійсно підходить. Якась ситуація, яка, знаєте, буде прийняте рішення. Воно буде налаштоване на те, щоб, знаєте, от як заради покращення, ось таким чином, заради того, щоб якусь ситуацію змінити от таким чином, як належить. Тут буде все прораховано, буде все продуманим, буде, знаєте, не буде поспіхом щось обиратись. А тут як враховуючи досвід. Це може у когось з вас там спілкування бути, наприклад, і на роботі, якась ситуація пов'язана з вашою роботою. Але ж, знаєте, тут не буде, ну, як штовхання у спину. Тут, як знаєте, от всі будуть розуміти, що зацікавленість є, і треба щось, знаєте, вже вирішувати, обирати. Тут просто от якась така ситуація, яка буде, ну, корисною для вас. Це більш про користь. Давайте розглянемо сфера кохання. До чого тут вам треба б готуватись.
Ну, в коханні теж у вас щось так, знаєте, таке. Тут вас можуть вибити от просто нарушений буде баланс, порушений баланс. Тут можуть бути маніпуляції, тут взагалі буде ситуація, як, знаєте, трошки можете віддалитись один від одного, але в тому буде маніпуляція. Тут може чоловік з вами грати в мовчанку, але таким чином він маніпулює вами. Ну, така якась ситуація не дуже приємна. Для когось з вас, знаєте, ваш спокій буде порушений. Може, людина з минулого повернеться, нагадає про себе. Знаєте, може, ви там вже і забули про людину, але ж якісь там новини з людиною можуть бути пов'язані. Тут якась така, ну, я не буду казати, що приємна ситуація. Ні, воно таке, що, знаєте, для когось це взагалі можуть бути ситуації, коли яка там сфера кохання, якщо чоловік, наприклад, випива. От тут ще й таке може бути для когось з вас, і ви віддаляєтесь від людини, бо вам неприємно, ви просто, от знаєте, як не бачите в тому ніякого сенсу, щоб йти на зближення. Ну, тож, така сфера кохання на цей день для вас така собі, під питанням, хитка. Давайте розглянемо роботу, до яких подій вам треба приготуватись в роботі. Тут якась помірність ваша, знаєте, коли от працюєте, ну, нібито все встигаєте, все нормально, все спокійно робите. І все зміниться, бо щось дуже швидко треба буде проробляти. На щось, якийсь, знаєте, як прорив в роботі треба буде робити. У когось з вас будуть надходити гроші, можете зарплатню отримати в цей день. І звертайте увагу, що те, що ви робите по роботі, вам треба дуже ретельно контролювати. Знаєте, не покладайтесь в цей день на когось. Ну, нібито ой, нічого, якщо я навіть не помітила, помітить хтось там, хто робить далі за вами роботу. Може людина і не помітити. Контроль повинен бути за вами. Наприклад, там, ну нічого, я там не прийду, зате от той прийде і зробить. Людина теж може не прийти на роботу. Тут якісь моменти, коли Відповідальність буде в цей день на вас. І, знаєте, от для когось навіть у двох напрямках буде ця відповідальність. Ну, таке, ви справитесь. Це не те, що там, знаєте, вас якось буде виб'є з ваших енергій. Ні, ви справитесь, ви все зможете. Але ж контроль не полишайте. І давайте дивитись, що важливо прийняти, от до яких подій треба бути готовими і приймати їх. Розглядайте інформацію, яка буде вам надходити, вона буде стосуватись більш вашої роботи, вона буде давати швидкий розвиток. Це, знаєте, як от отримали інформацію і бистро, і швидко реагуєте на цю інформацію. Як, знаєте, швидко її обробляєте і вже щось робите, вже оце про той прорив, який він вам просто от потрібен. В цей день, ну, так будуть сходитись всі енергії, що вам треба буде попрацювати, бо вас це просунеть далі. Зважуйте всю інформацію, будьте уважні до всієї інформації, яку вам треба буде обробляти в цей день. Від чого тоді відмовитись, від яких дій ваших треба б відмовитись? Ну, так, все один до одного, знаєте. Дивіться, все ж таки про інформацію, яку не треба ігнорувати, не треба, знаєте, от я потім це розгляну. Не залишайте на потім нічого. Не, навіть якщо вам дуже не хочеться в цей день щось там робити. От, ну, бувають такі дні, от, може почувати себе будете не дуже так добре, може голова буде боліти і вам не схочеться взагалі в чомусь розбиратись. Але ж не робіть цього, не відходьте від важливих до вас справ. Будьте людиною, яка взаємодіє з всією інформацією, бо ви можете, знаєте, як себе ошукати в якійсь певній ситуації. Вам треба було б зреагувати, ви це на паузу ставите, і воно там розвиток має не такий вже, як вам треба було б, знаєте, не такий, який принесе вам користь. Тож будьте уважні. І чого вам не уникнути все ж таки в цей день? Давайте розглянемо, чого вам не уникнути в цей день.
Все ж таки, от треба вам буде з кимсь поспілкуватись. Це людина, знаєте, може бути для когось лікарем, для когось юристом, там, адвокатом, для когось це, як, знаєте, з військовими, для когось людина як на посаді якійсь, ну, там, керівник ваш. Не уникнути вирішення. Ну, от знаєте, воно не буде в цей день, це вирішення, воно затягнеться. Знаєте, ви можете, наприклад, записатись на прийом до когось і очікувати, і потім буде спілкування. Це от не уникнути того, де вам потрібні зміни, де конкретні зміни, коли ви розумієте, що от мені треба взаємодіяти з тим-то і тим-то, бо мені треба, щоб ситуація таким чином змінилась. І вона не буде змінюватися, от, якщо ви самотужки щось будете робити. Це взаємодія з кимсь вам з часом дає ті зміни, дає, знаєте, коли ви навіть емоційно якось будете проходити цей етап. Але ж поки будете це все робити, ви потім дійдете до такого, знаєте, моменту щастя. От добре, що я поспілкувалась, добре, що я зачекала, що я там відреагувала якось. Ну, тобто взаємодія вам тільки на користь. І порада від вищих сил для вас на цей день, вискакує карта, залишаємо її. Порада від вищих сил. Угу. Дивіться, емоційний відход від якоїсь ситуації вас дуже-дуже відкинеть назад. Тобто це не про розвиток буде, а це про те, що ви як в стагнацію якусь підете. От вам, знаєте, от день буде дійсно такий по енергіях, який вас може дійсно дуже просунути вперед, але ж він буде для вас і емоційно якийсь перенапружений. І день, коли вам будуть надаватись можливості, на які, якщо ви реагуєте, ви далі йдете, ну, в своїх розвитках якихось. Але ж все ж таки лінощі, наприклад, так, не дуже добре самопочуття, якісь відволікання, якесь взагалі небажання, не настрій. Їх же ніхто не відміняв. Вони можуть вас накривати в цей день. Але в ваших силах, в ваших руках трошки змінювати цю ситуацію і, враховуючи минулий досвід, якось робити, ну, знаєте, так, щоб не пропускати оці всі можливості, а щоб тримати їх в руках і робити те, що ви колись намріяли, колись хотіли, колись ви так собі це бачили. Ось такий вийшов у нас з вами розклад. Всім вам дякую, хто подивився, всім вам бажаю гарного дня, гарних змін в ваше життя, приємних змін. Хай все налаштовується так, як вам дуже-дуже це треба, як вам хочеться, як краще буде для вас. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!